Вітаю всіх! Зі мною Ірина, яка також зараз на кето і на ОМАД. Скільки днів?
Другий день.
Іра, що таке ОМАД взагалі?
Одноразове питання.
Харчування.
Харчування.
Добре, скажи, тобі, ти довгий час була в кетозі, скільки днів?
15.
15 днів. І...
Ні, в кетоз я ввійшла приблизно, я дуже швидко війшла в кетоз. Думаю, так на четвертий день я вже була в кетозі.
Угу. Ти зробила все правильно?
Я робила дуже правильно, я враховувала все.
Коли...
Я враховувала всі вуглеводи, я враховувала калорійність. Я робила по 10 тисяч в середньому кроків. Бувало 11, бувало 14 тисяч кроків, бувало 9 тисяч кроків.
Угу.
От. І все це я враховувала, вуглеводи, калорійність, жири, це все першим часом я дуже до цього чітко відносилась.
Я бачила, ти в групу скинула те, що в тебе покращились аналізи. Коли ти до кето здавала аналізи і...
Так. Здавала я до кето за місяць приблизно,
Угу.
може навіть трохи більше, більше як місяць, то в мене були тригліцериди дуже високі, 292 це було дуже високе, для моїх років це дуже високо. Плюс холестерин поганий був високий, хороший був низький.
Угу.
От.
А цукор?
Плюс цукор у мене був теж завищений набагато, був, тобто, так приблизно вам поясню, я не знаю, як у вас там в країні, да, чи в Україні, чи в країні, хто в якій країні знаходиться, не знаю.
Угу.
Як у вас враховується, у нас нормальна, у нас норма від 70 до 115, у мене було 137 цукру, от, в крові, глюкоза.
Угу.
Да?
Угу.
Плюс печінка у мене була, мала запалення 117. Після 3 днів кето, дієти, от це, будемо казати так, її називаю кетодієта. Хоча я вже казала, кажу, це харчування. Скоріше це не дієта, це скоріше,
Ну, дієта називається це те, що ми в чомусь себе обмежуємо.
як, ну,
Тут ми себе трішки обмежуємо, правильно?
да, в цьому я согласна, бо того, що я знаю, що дієта називають даже, будемо говорити так, меню, дневне меню, теж говорить дієта.
Угу.
В принципі, так, я працювала колись поваром, вчилась на повара, того я вам скажу так, як є, що дневне меню – це, в общем, дієта.
Угу.
Тобто там должно бути збалансировано.
Угу.
Все. Я говорю, опять же, про правильне, про здоровий образ жизни, да?
Добре, давай поговоримо ще, вернемося до цукрів.
До аналізів. До аналізів, так?
І в загальному по печінці.
Після 3 днів кето, на четвертий, будемо казати так, я здала знову аналізи.
Угу. Угу.
Через тиждень прийшов результат.
Можу потішитись ним, тому що в мене тригліцериди в мене впали наполовину. Холестерол в мене поганий, знизився там чуть-чуть вище став, но перекриває оте чуть-чуть вище, той поганий, в мене повисився також і хороший. Тому воно перекриває одне друге.
Угу.
Тобто майже стабілізувався. Цукор в мене від 137 на 84. Тобто да, норма 70-115, у мене 84 цукор.
Ого.
Печінка, якщо було 107, 117, то в мене 53. Чуть-чуть повишено. Но це нормальне явище, бо при кето ми починаємо їсти жири, досить жирів, і воно нормальне явище.
Ага. А добре, скажи, чи ти адаптувала собі кето-дієту, оскільки в тебе з печінкою є, та не дуже аналізи.
Да. Да, я перший час, дівчата, я теж дуже дивилася за цим, робила щадящу для печені, тобто старалася не їсти дуже часто жареної їди. Зараз я можу собі дозволити.
Ага.
Жарену їду, тобто як, от іменно
На сковородці ж.
на сковородці, жарену, от, да.
А більше печена на духовці, правильно?
Більш печена в духовці, да, от, допустим, на грилі, в основному таке, що вкусно, можна поїсти, щоб не зашкодило дуже печінці.
Угу. Угу. Угу.
Вот. І я дуже рада.
Угу.
Вот. Що ще вас цікавить?
Значить, наскільки я знаю, ну, взагалі знаю таку інформацію, що в кого є проблеми з печінкою, можна адаптувати кето під людину.
Так.
Тобто ми просто зменшуємо тваринного жиру, а більше користуємося рослинним жиром і так само додаємо, там робимо каву, та розкажи, Іра, про каву.
Рослини. Так. Так. Все, каву я роблю завжди собі, дівчата. Тепер це моя найулюбленіша кава. Добавляю кокосового масла і стевію для, ну, цукрозамінитель, русско-український, да, цукрозамінник.
Цукорзамінник. <laughs> Так.
Плюс добавляю вершкового масла, сливочного, хотіла сказати, вершкового масла добавляю. Вот, і це все я разом збиваю в блендері, і то виходить та пеночка, і то такий смак, прямо, ну, буду казати так по-простому, кайф.
Ну, недаром на кето-дієті називали кето-кава, тому що там є жири, а жири нам потрібні нашому організму. І, до речі, ця кава не тільки добре збадьорює нас, а й дає більше часу ситності, не настільки тяне їсти.
Так.
І в загальному, Іра, розкажи, один раз зараз прийом їжі. Чи важко було перейти на одноразове харчування?
Мені взагалі не було важко, дівчата, тому що я раніше я сиділа на дієтах, часто увлікалася, міняла дієти, і на голодуванні то есть, була, і на інтервальному було голодуванні, і з корал-клубом була теж, і була навіть на воді.
Угу.
Тому мені взагалі не було важко, мені навіть це було приємно і дуже, що мене здивувало, що я можу так собі добре поїсти. І я за 2 неділі, за 15 днів, я скинула 7 кілограм ваги. Общої,
Ну, це дуже добре. Угу.
загальної ваги за 15 днів я скинула, так.
Ну, вода, звичайно, зайшла. В нас дуже є такі великі утьоки спочатку, але потім і спалюється жир.
Так. Так.
Кетодієта працює на спалюванні власного жиру. Якщо ви будете норму жиру в день вживати, то організм, відповідно, буде мати такий хороший резерв вашого власного жиру і буде харчуватися ним. У вас не буде такого відчуття, що бурчить живіт і ви хочете їсти, тому що у вас є, я думаю, та запас жиру.
Запас жиру
Я думаю, що нас зараз дивляться різні жінки з надмірною вагою. І, ну, наприклад, Іра, як ти думаєш, от людини, наприклад, 120 кілограм. Чи є в неї шанси на кето-дієту? Чи все ж таки там гормони вирішуються? Чи є шанси схуднути?
100%. Дівчата, я вас можу впевнити, в мене вага, потім ми скинемо з часом фото до і після. Зараз в даний момент я тільки скинула 7 кілограм, хоча різниця дуже велика вже є в фото до кетодієти, і тепер є різниця, ти бачила фото.
Угу.
От, ми можемо виставити навіть зараз ті фото, але я думаю, що з часом краще.
Так, ми ще раз зустрінемося, знімемо відео.
Да, ми, і потім ми зробимо до дієти, та якби вже от, третій тиждень дієти, да, і, тобто кето, да, і потім, вже коли я схудну до того
Угу. Результату, який потрібний.
результату, да, як, ну, до тої цілі, поки я не дойду до цілі, да, поки я не дойду до тої цілі, яка мені потрібна, яка мені хочеться, да.
До тої цілі. Угу. Угу.
От тоді зробимо ще раз фото і вже коли складемо їх три докупки, там буде видно різницю.
Угу. Добре. Скажи, чи є от таке в тебе відчуття, я хочу, от сьогодні я хочу чогось з'їсти вуглеводного, з'їсти чогось забороненого, чи в тебе нема?
Ні. Ні.
А на попередніх твоїх дієтах чи були зриви?
Ні. Ні.
Теж не було. Ти досить така цілеспрямована.
Не було. Да.
Але що змусило тебе поправитись?
Стрес.
На стресі, так?
Так.
До речі, всіх, у кого стрес є. Дуже хороші відео я для вас підготувала, це по психології, це по тому, що потрібно себе в першу чергу полюбити такою, яка ви є, а потім вже починати з маленьких кроків. Тому що дуже часто, якщо ви себе ненавидите, то на дієту, якщо ви будете себе дієтою наказувати, результату, в принципі, і не буде. Потрібно собі поставити ціль десь в кінці <laughs> тунелю, поставити собі ціль і маленькими кроками йти.
Чим мені ще подобається кетодієта, зразу скидається, видно, от мене не було тиждень, я була в відпустці, і мене не бачили багато тут людей.
Угу.
Сьогодні мені сказали, що я похудала, декілька людей. Побачили і сказали, що я схудла.
На обличчі особливо, правда, і ну, в ногах, так.
На обличчі особливо, так. Так, так. Ну і в боках, просто ти не в боках просто того, що я одягаю широке, да, того, що я одягаю широку одежу і тим більше курточку зверху, там чи ще щось, то просто не так замітно.
Воно просто не настільки помітно, а зразу так кидаються ноги. <laughs>
Но я по собі бачу, можу змірятися навіть метром, потім скажемо, на скільки сантиметрів я убрала в талії.
Угу. До речі, та, бо вага інколи не зовсім буде доречна. Наприклад, якщо люди там займаються спортом, щоб ви розуміли, що м'язи важать набагато більше, ніж жир. І починають себе важити, ходять в зал, себе важать, а насправді вага або стоїть на місці, або стає більшою.
Так, так, так.
Тому...
Тому що коли займалася в спортивній школі в дитинстві роки, ну, участвувала в соревнованнях теж, легка атлетика, але це не тільки був у мене біг, плавання, біг, кидання ядра, там гірю ми ставали на тумбочки, там були спеціальні тумбочки, гіря 16 кілограмів, присядку ми їх от присідали з гірями, от і ми пригали на тумбочках.
Угу. Угу. Угу.
Тому в мене м'язи мають хорошу пам'ять. Тобто, я вам скажу, пішла я одного разу теж в целях похудання. Ну, звісно, в мене вага не допустила до такої ваги, як тепер недавно.
Угу.
От я пішла в цілях похудання в спортзал. Прийшла, ну, хлопець, тренер, дає мені задання. Я знаю, що обычно ми спочатку починаємо з розтяжки і потім, естественно, кардіо. Ну, він мені дає таке завдання, коротше, що я маю там і ті гантелі тягати, і ті штанги, чуть не штангу, будемо говорити так. Укріпляю все з вагою, спину, все це. Дивлюсь, в мене просто сало превращається в мишцю масу.
Я не худаю, а мишечна маса в мене за 3 неділі, коли в хлопця одного мужик прийшов, він мишечну масу має 17 кг і займався вже декілька місяців.
Угу. Угу. Угу.
Мав 17 кг всього мишечної маси. І я маю 21 кг мишечної маси.
Угу.
Я кажу, я не поняла. Я за 3 неділі кілограм набрала мишечної маси. Я просто перепугалася, перелякалась, да, я кажу, будь ласка, я вирішила, чесно сказати, без тренера, так як я займалася в спортивній школі, я вирішила програму сама собі поміняти.
Угу.
Того, що я йому говорю, що в мене росте мишечна маса швидко, не треба мені, щоб я дала комусь там мужику десь там в голову і відлетів за кілометр.
Угу.
Кажу, мені цього не треба. Кажу. Я хочу бути худа і фігурна.
Тендітна.
Більше нічого.
Угу.
Вот. Він подивився, йому сподобалося, що в мене мишечна маса виросла. Він подумав, що це хороший результат, і вирішив предложити мені далі так же продовжувати.
Угу.
Ну, я, звісно, так як я займалася спортом, так як я тільки що перед цим сказала, легку атлетику, я вирішила перейти на кардіо і на плавання.
Угу.
Після того всього я собі дозволяла джакузі, розслаблення, там, ну, в джакузі там багато, там, в спортзалі джакузі, там всякі ці масажі.
Угу. Угу.
Там. І отак я потихеньку схудла.
Угу.
Ну, ясне діло, що потім я ще додала собі дієту, бо того, що, дівчата, для мене спортом вже, так як в мене то раніше було багато, багато, постійно змагання там і так далі, там той же адреналін і так далі, то мені трошки якби зручніше було навіть дієтою підтримати, скоріше всього.
Угу.
Ну і плюс оці легкі тренування, отак, і оце я так я худла.
Угу.
Да?
Угу.
Тому також вам раджу, дівчата, якщо ви на кето, старайтеся кардіо або ходити, хоча б прогулки.
Кардіо, ходити, угу. Не закачувати цей власний жир, який у вас є.
Не за, да, не, ну, якщо це касається мужчини, да. Якщо це касається жінки,
Ну, але якщо мужчина буде з таким пузом і почне качати, це теж
ну да. Це просто, да, це просто переросте в мишці, потім в один прекрасний момент лишається, і потім починаються такі жири, ті мишці переростають обратно в жири.
та. І потрібно буде переходити не на інтервальне голодання, а на голодання, щоб висохнути повністю.
Так.
Ось.
Тому я не раджу займатися зараз, особливо в перші дні там, чи в місяці кето-дієти, я навіть не раджу.
Угу.
Особливо людям, які займалися спортом.
І, до речі, є таке, що коли людина займається важким спортом, нам потрібно більше вуглеводів, більше енергії.
Ну,
Якщо ви на 20 грам вуглеводів, про який спорт може йти мова? Вам ходьба, швидка ходьба буде достатньо, поки ви не схуднете до результату.
Даже вот, я розкажу по своєму досвіду, я була Стрес в мене був сильний. Не буду розказувати чому. Ну, був сильний стрес у мене. Я перестала навіть виходити. У мене машина під боком, спустилась по ступенькам, це вся моя ходьба була. І піднялась по ступенькам в гараж з гаража. І якщо я виходила з машини, то ще могла припаркуватися біля супермаркета, пішла в супермаркет, затарилася, вернулася, вся моя ходьба. То я до такої степені дійшла, що мені навіть було вставати тяжко.
Угу.
Тяжко встати з дивана, з релакс дивану, на якому ми зараз сидимо, мені було важко піднятися.
Угу.
Вот. Потім після того я почала таки, думаю, ні, треба потихоньку хоча б.
І скільки ти ходила, от почала зі скількох кроків?
Почала я там щось 2000 з чимось, ну, небагато, бо в мене дуже боліли в мене, да, ну, в мене сідалищний нерв защемляло теж то.
Угу. І так поступово набирала. Ага.
І плюс мене починало в бедрах дуже пекти.
Угу.
Но потім з часом я почала трошки, я поклала собі мету 7,5 тисяч кроків. Да? Естественно, до 7,5 тисяч кроків мені було далеко спочатку, перші дні.
Угу.
Після того я почала таки ходити, ходити. Дівчата, цілі своєї мети до 7,5 тисяч кроків я добилася буквально за 2 неділі. Я вже їх тягнути, ходити, да, тягнути.
Все більше почало тягнути, ходити, та?
Я побачила, що я скинула хоча б 2, 1,5 чи 2 кілограми.
А от. Угу.
Я трошечки таки скинула, я бачила вже по одежі, бачила по вазі, да.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло, що ти створила якісь інші умови для організму, і організм почав скидати все лишнє.
Так. Так. І потім мені захотілося, просто самі захотілося вже вернутися на дієту. І, звісно, я вибрала, мені підсказала Мар'яна, дякую їй, вибрати от дуже хороший варіант. Я їм добре, я не голодаю і худаю.
І розкажи, що ми сьогодні їли, тому що я сьогодні в гостях і Іра.
Все. Так. Сьогодні ми їли, наприклад, свинячі ребришки, досить таки м'ясо і сало.
Угу.
Трохи там було в духовці, да, з смальцем, чуть-чуть смальця.
В духовці було. Угу.
Я вместо оливкового маселька, раніше я робила не оливковим, так.
Ну, при нагрітті найкраще смалець використовувати.
Я чуть-чуть жиру того кинула смальцю, посолила просто і лимонним соком подавила.
Угу. Угу.
Все.
Угу.
Поклала в духовочку, я їх запекла. Ми зробили салат. Ну,
Непонятно, чого <laughs> ми зробили салат, щось а це щось інше, іспанське.
ми думали, що то був шпінат, ну то я ж не подивилася, я то альгас. Не знаємо, як перевести це, типа, ну, ладно, теж листкові овочі, да, вердура чуть не сказала, овочі, листя.
Угу.
І плюс додали помідори сорту слива, Бо сливочки, вони менше мають соку і менше вуглеводів.
Угу. Та, до речі, на рахунок помідорів там треба трошечки врахувати.
Да.
Врахувати тоді, коли ми починаємо худнути. А коли ми вже пройшли цей весь шлях до схуднення,
Все рівно контролювати треба, щоб втримати вагу, а якщо
але не потрібно вже себе повністю обмежувати тими помідорами.